Доброго дня! Мене звати Сашко Положинський, я є учасником групи «Тартак», і зараз я звертаюсь до всіх українських військовослужбовців, які знаходяться в Криму, а в першу чергу до морських піхотинців із першого феодосійського батальйону, адже саме з цими військовиками у нас у групи «Тартак» склалися особливі творчі стосунки через нашу пісню «Лицарський хрест». Звертаюся до всіх вас, тому що я, як і мільйони інших українців, вболіваю за долю України і за вашу долю, тому що розумію, що ваша доля нерозривно пов'язана із майбутнім України і з майбутнім кожного із нас у ній. Звертаюся до вас, тому що розумію, як вам усім зараз необхідна наша підтримка. Розумію, що е, зараз ви знаходитесь у стані не тільки постійного психологічного і фізичного тиску, а ще й у такому підвішеному, підвішеному стані невизначеності. Наскільки я розумію, ні виконуючий обов'язки головнокомандуючого Збройними силами України, ні призначений за партійною квотою міністр оборони України не, не дають вам чітких наказів, як ви повинні діяти за даних обставин. І ну, через цю невизначеність, через оце постійне е, чекання невідомо чого, невідомо від кого, е, зрозуміло, що можуть виникати якісь там питання, та на що це все потрібно, та заради чого. Якщо немає конкретної мети, немає конкретного завдання, немає конкретної цілі, то опускаються руки, нічого не хочеться робити, з'являється зневіра і так далі. Мої слова до вас стосуються того, що є заради чого і заради кого. Заради всіх нас, заради всіх українців, заради всіх людей в усьому світі, які вболівають за долю України, заради майбутнього нашої держави, заради того, щоб рано чи пізно ми змогли збудувати ось таку прекрасну Україну, про яку ми всі мріємо, Україну щасливих людей, Україну, яка дбатиме про кожного свого громадянина, і кожний громадянин дбатиме про неї. Я вірю в те, що рано чи пізно, і хочеться, щоб це було чим скоріше, але знову ж таки багато що залежить від нас самих, і не лише від вас, від тих, хто зараз на передовій, а від кожного громадянина України. Я вірю в те, що ми зможемо змінити нашу Україну на краще, і рано чи пізно ми створимо таку армію, в якій захочеться служити кожному, ну, принаймні, здоровому, повноцінному чоловікові, тому що це буде престижно, тому що це буде перспективно, тому що це буде почесно і тому що це буде в тому числі і матеріально вигідно. Але все це майбутнє, яке починається сьогодні, от, власне, від того, як ми з вами сьогодні будемо діяти, кожен з нас як буде діяти, чи здатен буде витримати все це, чи не махне рукою, чи готовий буде е, дійсно багато і довго наполегливо працювати, проявити найкращі якості, е, найкращі чесноти, врешті-решт зберегти свою власну гідність, свою власну честь. От від цього всього, від кожного з нас залежить і наше велике світле майбутнє. Давайте не зневірюватися, давайте не втрачати надію на те, що ми зможемо досягти того життя, про яке кожен з нас мріє. Життя щасливого, життя успішного, життя, в якому не буде чорних смуг, а лише переважно світлі, більш світлі, можливо, менш світлі. Коротше кажучи, я розмріявся, але головне те, що хотів сказати, тримайтеся. Україна з вами, українці з вами, і ми будемо робити все можливе, що від нас залежить, для того, щоб не втратити з вами зв'язку, не втратити з вами контакту. Сподіваюсь, що ви зможете вчасно почути і побачити це моє звернення. Сподіваюсь, колись зустрітися з вами безпосередньо, поспілкуватися, ну і поспівати пісень. Щасти вам!